Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на двісті двадцять мільйонів гривень.
Вітаю всіх. Сьогодні середа, шосте березня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо, звісно, з аналізу ситуації на війні. Вже є свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день, крім того, що ми всі пораділи, Сергій Ко, Сергій Котов, так називався цей корабель, от він якраз в мінусі з учора, але ще завчора мінус тисяча двісті п'ятдесят особового складу, мінус двадцять один танк, мінус сорок бойових броньованих машин, мінус п'ятдесят артилерійських систем, мінус одна система, реактивна система залпового вогню, ну і ще кілька цікавих мінусів, подивіться, інформація вже є. Ну а до нашої розмови підключається військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, цієї ночі якось, якось більше було запущено по Україні шахедів, сорок два штуки запустили, про, про, про це повідомляють повітряні сили. А от напередодні з'явилися там фото і відео, як вони це назвали оранжерея Шойгу чи щось подібне. Ну, тобто там ці шахеди, причому корпуси цих шахедів там у великій кількості, да, ну ті ж, що росіяни називають герань. Чи, чи вони цим спеціально хваляться, щоб перебити тему і показати, що у них буде чим далі атакувати Україну, чи вони справді здатні, ну, дуже сильно наростити виробництво?
Абсолютно точно, що фотки носять пропагандистський характер, тому що, е, знаючи виробництво, не може бути на одному фото і напівзібрані апарати, і повністю зібрані, і корпуси. Це, ну, зібрано в одному місці для того, щоб були такі ефектні, ну, вони певним чином так і є ефектні фото. Але ситуація в тому, що виготовлення корпусів – це не означає виготовлення е, готових апаратів. Тому що корпуси – це найпростіше, що є в цьому дроні. Наскільки росіяни змогли закупити е, обладнання, е, я маю на увазі, перш за все, радіообладнання, е, елементну базу, саме для цих, тобто, який темп випуска е, цих шахедів або гераній в місяць, ми не знаємо. І від цього залежить, е, скільки їх зараз в арсеналі країни-терориста.
Добре, давайте тепер до ситуації на війні. Дуже, дуже оптимістичну фразу я напередодні прочитав, що от нібито здається, що дефіцит боєприпасів потроху зменшується, сили оборони активніше відповідають на атаки і Обстріли, і от ми чуємо, що вже там і різні країни хочуть приєднатися до чеської ініціативи. Якщо я правильно пам'ятаю слова чеського президента, що поставка, ну, принаймні першої частини з цих снарядів, які знайшла е, Чехія, може відбутися уже найближчими тижнями. М- можливо, це якось пов'язані між собою факти?
Ну, ми з вами вже декілька разів про це говорили, що західна допомога має одну таку особливість. Про неї починають говорити, коли вона вже доставлена на територію України. І це починаючи з двадцять другого року. Тому увесь цей е, медійний шум навколо снарядів, він має певні, е, певні обриси і е, поява свіжих партій артилерійських снарядів, ну це реальність, яка вже є на фронті.
Добре, ну хоч тут позитив ми бачимо. Ще одна цікавинка, да, напередодні ж знищено, значить, патрульний корабель Сергій Котов, там до вісімдесяти людей екіпажу, але ще один цікавий аспект, там мав бути на борту або К двадцять сім, або К двадцять дев'ять, це гелікоптер. Ну і далі питання, що, <laughs> що на цій війні вже багато було цікавинок, наприклад, крилатою ракетою знищити підводний човен та ще й в доку, а тепер виявляється, що безекіпажним катером е, знищено ще й гелікоптер. Чого ми далі будемо чекати? Що хтось із танка влучить по е, російському винищувачу?
Ну, я особисто дуже скептично відношусь до а, того, що там був знищений ще й вертольот. Я розумію, що це офіційне повідомлення, але е, аналізуючи російські джерела, ну, не було ні, ніякого випадку, коли б на е, е, катерах цього типу баз, базувалося, е, базувався би гелікоптер. Хоча по Вікіпедії, по е, таким Т Т Х, скажімо так, рекламним, можливість, можливість базування гелікоптера є, але е, чи був він, скоріш за все, ні, але хотілося б думати, що якраз росіяни це і відпрацьовували. Е, звісно, що росіяни е, недооцінили е, морські дрони. З іншого боку, може вони і е, оцінили, але м, їм необхідно патрулювати акваторію, яка е, знаходиться біля Кримського мосту. Тому вони вимушені, навіть знаючи, що в районі діють е, е, українські морські дрони, вони все одно патрулюють і все одно вони і далі будуть е, нести втрати, тому що ну, це, це військова необхідність і без прикриття з моря е, ну, Керченський мост, він протримається дуже і дуже недовго.
Добре, цікавий аналіз навів Кирило Данильченко, це військовий оглядач. Що він пише? Що, значить, цей, е, цей корабель уже був двічі атакований, але за їхніми результатами, за результатами цих атак, отримав кілька додаткових кулеметів на постах, на кормі і збільшив кількість розрахунків. Але збільшення кількості розрахунків – це зростання чисельності екіпажу, і, ну, безкінечно так бути не може. Ну, і далі помінялася тактика, точніше, удосконалилася тактика операторів оцих українських безекіпажних катерів, тому що ці оператори можуть поділитися між собою досвідом, можуть далі щось напрацювати нове, а от російські командири кораблів, які пішли на дно, ну той же Івановець або Цезарь Куніков, вони вже нікому ні про що не розкажуть. І тому, власне, випадок такий, що зараз задача російського Чорноморського флоту або зачинитися на базах, або продовжувати втрачати приблизно по кораблю на місяць. Обидва ці варіанти нас повністю влаштовують. Що ви думаєте про таку логіку?
Логіка в цьому є, і е, цей корабель, він був дійсно дообладнаний кулеметами, і е, те, що не попало в відкриті джерела, це е, що при вибуху е, загинув один з кулеметників, тобто е, морський дрон, він е, підірвався прямо під, під ним, тобто він вів вогонь до останнього, але оператор, ну, бачачи це, він е, направив, направив дрон саме на, на цей кулемет. А, ні, звісно, росіяни не, не зміряться з тим, що вони несуть втрати. Певним чином вони будуть, будуть робити якісь кроки, які, ну, на їх думку, будуть відпрацьовуватись для боротьби з морськими дронами. І, скоріш за все, це буде не вогневе підсилення, а, скоріш за все, це буде підсилення засобів радіоелектронної боротьби. Тим більше, що вони вже відпрацьовані на фронті, тобто росіяни вже мають, ну, достатньо потужну РЕБ, яку можна використати в морських умовах. Так, там є певні обмеження, є певні е, плюси і мінуси, але це той шлях, яким, скоріш за все, вони підуть далі.
Добре, тепер про техніку. Ну, пару днів тому з'явилася заява від керівника Ростеха російського на прізвище Чемезов. Він сказав, що танк «Армата» – це дуже-дуже дорога машинка, і, відповідно, на фронті вона з'являтися не буде. У британській розвідці припускають, що це пов'язано не стільки з тим, що це дуже дорога, хоча і суперсучасна машина, а з тим, що росіяни бояться, що коли її підіб'ють колись, да, а в якийсь момент це може статися, то це буде, ну, дуже серйозна іміджева втрата, і саме тому вони не поспішають відправляти туди е, самі по собі армати. Так от, Ігаль Ігаль Левін, це ізраїльський аналітик, він наводить цікаві, цікаві факти. Значить, аеророзвідка українська опублікувала відео, на якому визначений танк взагалі Т п'ятдесят чотири Б, який випускався в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому і п'ятдесят восьмому роках. Ну і от, власне, така техніка, я так розумію, навіть така рідкісна, все частіше буде з'являтися, якщо вони армати економлять.
А, ну, ми про це теж говорили, що будь-яка війна, вона розглядається виробниками озброєнь як така собі рекламна кампанія. І, е, і з одного, і з іншого боку. Росіяни вклали колосальні кошти в армату, і в, е, частину з них вони планували відбити е, за рахунок експортних е, поставок. Поставок е, в Індію, постав, поставок там е, в інші країни, які можуть за це заплатити. Тому, звісно, е, знищення такого танку на полі бою – це буде такий потужний удар. Щодо старих танків, які все частіше є на полі бою, то не потрібно, знаєте, якусь робити з цього перемогу. Зараз росіяни перемалують ці внов сформовані, сформовані частини. Я маю на увазі Шторм Зет, це ті, хто прийшли після Ч В К «Вагнер», це піхотні підрозділи, яким достатньо, достатньо і такої техніки, тому що вони, умовно кажучи, живуть на полі бою буквально там дні або тижні. А тим часом е, нова техніка, яку вони знімають, ну як нова, в лапках, яку вони знімають зі зберігання, ті ж Т вісімдесят, ті ж нові Т дев'яносто, вони їх виробляють, вона йде на озброєння кадрових частин. І е, те, що цих кадрових частин немає зараз на полі бою, це, це мінус для нас, тому що вони їх притримують, притримують для е, реалізації якихось е, наступальних планів. І тому е, буде, буде зрада, коли ці танки появляться на полі бою, я маю на увазі сучасні, з'являться на полі бою в масових кількостях.
Добре, добре, з цим зрозуміло. Тобто тут питання в тому, що для одноразових підрозділів підходить і отака техніка. А коли одноразові хоч кудись просунуться, то за ними йдуть більш підготовлені і на більш серйозній техніці. Е, ясна логіка. Тепер про ситуацію, власне, на фронтах. Уже от з групи «Інформаційний спротив» оглядач Кирило Данильченко пише, що ми можемо розглядати, е, увага, уже Костянтинівський напрямок руху окупантів. Це все північно-західніше і західніше Бахмута. Там намагаються в напрямку Часів Яр штурмувати підрозділи російської армії. Ну і от загроза так званого торецького виступу, появи його і можлива активізація росіян там. Що ми маємо розуміти про це?
Ну, зараз росіяни в дуже складному становищі, тому що у них немає можливості маневру. І е, штурмувати всі ці невеличкі населені пункти, там Бердичі, там Тоненьке, там, ну, на тому напрямку, які знаходяться, вони вимушені в лоб. А це великі втрати е, особового складу і техніки. Тому і просування йде не так, не так, не так потужно, як планують російські генерали. А в той же час, якщо вони зможуть а, у цю першу лінію, ну, умовно першу лінію оборони а, зламати і вийти на оперативний простір, тоді вже буде ситуація для них більш, а, більш така позитивна, але а, в той же час наше командування, воно теж не сидить на місці і, наскільки знаю, вже активізувалося і дуже активізувалося формування фортифікаційних ліній а, в тилу, і це друга, там третя лінія і навіть перша лінія, яка зараз під вогнем противника формується. І це дозволяє, ну, принаймні, перейти таку в глуху оборону, яка, ну, ми можемо дочекатися весни, дочекатися зеленки, і тоді, ну, з, з, десь від глухої оборони, яка буде зараз, перейти до активної оборони, тобто навіть можна буде говорити влітку про контрнаступальні дії.
Тобто тут ще й питання сезонності, питання прохідності ґрунтів, ну і питання наявності фортифікацій, про яке останніми тижнями говорять дуже і дуже багато. Ну і ще одна новина, на цей раз від Міжнародного кримінального суду. Там видали ордер на арешт командувача дальньої авіації Росії і командувача Чорноморського флоту Росії. Їх якраз підозрюють у воєнних злочинах. Окей, ці злочини вони почали скоювати ще з лютого двадцять другого року. Ми розуміємо, що міжнародні кримінальні справи – це не швидка штука, але от оголошення про, ну, видача таких ордерів, да, наскільки, наскільки реально вирахувати всіх злочинців, чи найголовніших принаймні, і, ну, і чи, чи дочекаємося ми їх в суді?
Ну, в суді ми можемо їх не дочекатися, тому що люди не будуть, ну, в тому сенсі, якщо Росія не, не буде так повністю переможена і вона буде вимушена за видати всіх цих людей, якщо буде якийсь такий третій варіант, тому їх не видадуть у будь-якому випадку. Але це дуже важливо, тому що Міжнародна спільнота вже почала говорити про е, вищих, е, вищий ешелон е, російської армії. І це дуже важливо в тому сенсі, що ці генерали повинні розуміти того, що е, вони знаходяться е, і під санкціями, і в будь-який момент можуть, можуть бути видані е, Росією, ну, на якісь, наприклад, умовах, якщо буде там е, це одна із умов там е, перемовин або ще щось, ну, тобто у будь-якому випадку вони відчувають загрозу для себе. І тому всі свої дії зараз, всі свої накази, вони будуть корелюватись з цим статусом. І я думаю, що ну, в такому е, довгостроковому е, е, епізоді це може призвести до того, що вони будуть більш обережні, ну, обережні в лапках, е, і е, таким чином їх активність буде зменшена, ну, дуже-дуже сильно. І це дуже важливо, тому що міжнародні суди, це означає, що проведен весь комплекс оцих, у цих заходів, які, які призвів, призвів до цього вироку. Ми пам'ятаємо і Боїнги, ми пам'ятаємо багато-багато чого, і як працює міжнародна е, юстиція, вона дуже-дуже неквапливо працює.
Вона справді працює неквапливо. Ну і про ще одну цікаву таку річково-морську історію. Це напередодні було повідомлення, що Нідерланди, які увійшли до корабельної коаліції, так от Нідерланди зараз будуть передавати Україні дев'ятнадцять малих катерів. Це річка і річка море, значить, і ще три бойові катери «Комбат-Бот дев'яносто». По суті, значить, це посилює можливості України і на Дніпрі, і десь в гирлі Дунаю, по суті, якщо треба якесь патрулювання. До речі, Дунайське пароплавство оголосило, що зараз вони можуть дуже легко і дуже багато чого доставляти до різних європейських країн. І окремо пишуть, що без перетину україно-польського кордону це може відбуватися. По суті, навіть підсилення такими часто не бойовими, але патрульними човнами. Це теж, це теж важлива штука. Що ви про неї думаєте?
Очевидно, що є розуміння у нашого керівництва про те, що ну, неможливість використати сухопутний шлях експорту, ну, перш за все, експорту і імпорту, воно призводить до того, що зростає е, така важливість і Дунайського, е, і пароплавства, і самого Дунаю, і чорноморських портів. На жаль, це і розуміють росіяни, і ми бачимо, що останні дні росіяни масово атакують Одесу, а, і Одесу не, не скільки саме місто, скільки припортову інфраструктуру, е, намагаючись, ну, знизити поток, е, поток вантажів, який йде все ж таки через е, порт Одеса, через чорноморські порти е, наші українські.
Добре, добре. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, з нами на зв'язку був військовий експерт Михайло Жирохов. Говорили про найважливіші події на війні. Ну, найпозитивніша новина, яка з'являється останніми днями, це, власне, те, що ну, потроху зменшується снарядний голод. І уже повідомляють з різних підрозділів, що сили оборони знову активно відповідають, ну, принаймні, менше економлять боєкомплект. Можливо, це справді так, як стверджував наш експерт, що часто західна допомога, про яку, про яку повідомляють, так от сам факт повідомлення відбувається часто вже після того, як принаймні частина обіцяного, тобто щойно проанонсованого, уже доставлена до України. Будемо сподіватися, що, що ну, принаймні такого дефіциту, про який говорили кілька там тижнів поспіль останніх, що такого дефіциту не буде. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Як ви розумієте, він записав його напередодні ввечері. Далі у нас будуть новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.